Ми всі знаємо, що студенти, аспіранти, наукові працівники мають право на відстрочку від мобілізації. Однак до 14 вересня до нас дуже часто дзвонили з даної категорії наших громадян клієнти і питали, які треба документи для виїзду за кордон, чи мають вони право щодо виїзду за кордон тощо. Ми говорили, так, мають. І як першу причину цього називали те, що наш головнокомандуючий генерал Залужний попросив в своєму листі Державну прикордонну службу піти на зустріч і пропускати студентів, які поступили до іноземних вузів до початку введення воєнного стану, тобто до 24 лютого 2022 року. Ті студенти, які поступили після 24 лютого, і так не мали права виїжджати. Разом з тим ми зауважували завжди нашим клієнтам, говорили про те, що насправді по закону жодним нормативно-правовим актом не передбачено право виїзду студентів за кордон. Це тільки дякуючи нашому головнокомандуючому генералу Залужному можна було виїжджати, дякуючи його просьбі. Однак з 14 вересня керівництво країни направило до Державної прикордонної служби звернення стосовно того, що щоб заборонити взагалі студентам іноземних вузів виїжджати за кордон. Пояснення цьому, як власне озвучували деякі представники Державної прикордонної служби, заключається в наступному. Більшість наших громадян після того, як дозволили даній категорії людей виїжджати за кордон студентам власне іноземних вузів, які поступили до 24 лютого, стали підроблювати масово документи. Поступати почали в кишенькові вузи, які існують тільки на папері, почали підроблювати документи щодо дати вступу тощо. Наскільки ситуація стала наскільки масовою і катастрофічною, що власне керівництво звернулося до Державної прикордонної служби стосовно заборони, взагалі повної заборони виїзду студентів за кордон. Таким чином, починаючи з 14 вересня, абсолютно всім студентам заборонено виїжджати за кордон. Ви, власне, не зможете виїхати за кордон, якщо у вас немає іншої причини для цього. Врахуйте цей момент. Однак зараз наразі розглядається Верховною Радою, керівництвом можливість або дистанційного навчання, тобто якоїсь певної альтернативи, звернення до іноземних вузів стосовно можливості дистанційного навчання, або внесення змін до, власне, правил перетинання державного кордону, яким, власне, заборонено для даної категорії громадян перетинати державний кордон під час дії воєнного стану, і змін, власне, в дані правила. Коли це буде, наразі невідомо. Однак робота щодо даного напрямку ведеться. Разом з тим, якщо у вас залишились якісь питання, якщо треба щось уточнити тощо, підписуйтесь, як завжди, на наш канал, ставте вподобайки даному відео і задавайте, власне, в коментарях свої питання. Ми спробуємо оперативно на них відповісти. Дякуємо за увагу.